Ти не в найкращому положенні. У тебе немає карт на руках.
Ну що, друзі, як ви там в цьому пиці? Тримаєтесь? Здається, шлях то, що коли Трамп минулої п'ятниці зухвало потякав про відсутність козирних карт у Зеленського щодо перемоги України, то він потайки собі уявляв ось саме таку сцену. Ну нічого, якщо Дональд Фредович і далі буде наярювати на матрьошки із хохломою, то Путін йому швидко організує іншого гостя і в костюмі, і з картами. Все як у Білому домі зараз люблять. А ще, здається, друзі, тепер у Білому домі люблять Дон-Дон Ахматича. Чому я так кажу? Гляньте.
И это будет, да, в ближайшем будущем. Они должны признать и, и извиниться, и снять все санкции, да, против России и против всех. Да. Это обязательно будет.
Ну, Україну, на щастя, санкції проти Росії ще знімати не просять або не силують робити. Тому що, як пишуть ЗМІ, послабити санкції для Москви хоче сам Білий дім. Ех, такі хуйові часи, панове, настали. Втім, прошу, щоб ви підготувалися. Наступні кілька тижнів буде інформаційна хуйня. І з боку Росії вона посилиться, а з боку Америки ем, розквітне. Не знаю, як дипломатично вам сказати, що це буде. Нас будуть переконувати, що ми нікчемні, ми не є народом, а ми самі у всьому винні, Зеленський підпис, бо неправильно говорив, а Росія хоче міра. Ну, словом, буде повна п***, тому приготуйтесь. Ну і що точно у Вашингтоні вимагають від Києва вже зараз, то це вибачень. В класичному кадирівському стилі «Ізвінись, Дон». Бо, виявляється, коли ти не хочеш йти на капітуляцію, це неповага. Чи то до Путіна, чи то до Трампа, чи до, до них обох важко розібратися. Сподіваюся, вам буде легше, друзі, розібратися із кнопкою «Підписатися» і поставити лайк під цим відео. Мене звати Яніна Соколова, ви дивитесь «Вечір». Підпишіться на наш канал, бо зараз ми будемо запалювати. А ще у нас є Patreon. Там я маю можливість з вами спілкуватися сам на сам. Ну, просто в повідомленнях, без нікого, індивідуально. Тому Patreon до ваших послуг. Підпишіться, це ваш внесок в те, що ми робимо. Монетизація вечора є маленькою, тому випуски ми створюємо тільки завдяки Патреону. Підписалися? Молодці. Хто не має Патреону, банка в описі до цього відео так само вам допоможе створювати разом з нами відео. Погнали далі.
Ви знаєте, коли справа в овальному кабінеті дійшла до цього, розумієте, з мовою тіла, цим хитанням головою з схрещеними руками, Ми просто вважаємо це неймовірно зневажливим.
Uh, we just it, it, we found it incredibly disrespectful.
Ми були готові підписати цю угоду.
Uh, we were ready to sign that deal.
Я хочу відреагувати безпосередньо на заяви, що це була якась пастка.
I want to address directly that this was some type of ambush is is absolutely false.
Але це абсолютно неправда.
We had false.
Ми провели переговори щодо угоди про корисні копалини за тиждень до цього.
We had negotiated the minerals deal uh, in the weeks prior.
Це було складно, але ми це зробили, завершили і були готові до підписання.
Uh, it was difficult, but we it was done and finalized and ready to be signed uh, in the East Room.
Ну, це класно, що вони були собі готові. А ми, може, були готові, що американські авіаносці шмальнуть томагавками по макіївському роднічку. Але цього не сталося. То що далі? Ось фінський президент пропонує, що далі треба йти до сауни.
Що ж, іноді публічна дипломатія не спрацьовує, але в таких ситуаціях, я думаю, ви повинні зупинитися,
Sometimes public diplomacy doesn't work, but in these kind of situations, I think you have to be Finnish, take a deep breath, take a cold bath, uh, sauna, breathe, get back to the negotiating table.
зробити глибокий вдих, прийняти холодну ванну, сходити в сауну і повернутися за стіл переговорів. Такі речі іноді трапляються.
These things happen sometimes.
Насправді, що точно трапилося, друзі, то це те, що обіженки в Білому домі і досі не можуть забути комплімент, який колись сказав Владимирович. Хочу чути тепер таке від усіх-усіх і від України, зокрема.
Бути таким ревнивим. Він так любив свого цукрового Владі. Один комплімент від Володимира Путіна, і Трамп ніколи не переставав говорити про це.
Ви знаєте, Путін сказав: "Дональд Трамп геній". Путін назвав мене генієм, до речі. Володимир Путін сказав: "Дональд Трамп геній. Він дуже добре справиться". Путін сказав, що Дональд Трамп геній. Тоді Путін сказав: "Дональд Трамп геній. Він буде наступним великим лідером Сполучених Штатів". Він сказав одну приємну річ про мене. Він сказав, що я геній. Коли Путін виходить і говорить усім: "Дональд Трамп геній", а потім люди мені кажуть: "Ви повинні це відмовити". Я сказав: "Я повинен це відмовити". Я сказав: "Я не відмовляюся від того, що він назвав мене генієм". Ви жартуєте? Людина називає вас генієм, ви не відмовитеся. Ми погоджуємося? Тільки дурна людина відмовиться, не геній. Жоден геній не відмовиться від того, що його назвали генієм. Чому я повинен відмовлятися? Бог називає вас генієм. Хтось буде відмовлятися, ми не відмовляємося. І мої республіканські опоненти сказали: "І ви повинні це спростувати". Я сказав: "Я не буду цього спростовувати, коли хтось називає мене генієм. Навіщо мені це спростовувати? Чому, чорт забирай, я повинен це спростовувати?"
Ви знаєте, я вважаю, що слово, яке ви шукаєте, це спростувати, а не репутація. Але тоді я не геній, я, і це найкраща частина. Дурник Дональд так зрадів розповісти всім, що Путін назвав його генієм, але чи назвав він його генієм? Ну, фактчекери кажуть, що ні, не назвав.
Хм. Клас. Хоча, панове, чого хотіти від діду Дональда, коли його молодий дружечок Джей Ді Венс теж недалеко пішов. Ми ще півроку тому ввечері вам розповідали, чому Венса краще не залишати наодинці із шкіряними диванами. Ну, якщо раптом не дивилися той випуск, то подивіться, будь ласка, ось він буде отут. А поки що згадаємо іншу бувальщину за участі нинішнього віце-президента С Ш А. І ні, друзі, не ту, коли він надягав футболку із гербом ес ер ес ер, а ту, де він поливав помиями свого нинішнього хрещеного батька великої американської політики.
Ну, це прекрасно. Такий парад лицемірства. Цікаво, Трамп бачив це? І якщо що, то передайте йому це відео, хай гляне.
Я ніколи не був прихильником Трампа.
I'm a never Trump guy.
Він мені ніколи не подобався.
I never liked him. I don't know who I'm gonna vote for.
Я не знаю, за кого голосуватиму, але точно не за Трампа.
I'm definitely not gonna vote for Trump. Can't stomach Trump.
Я не можу витримати Трампа.
I think that he's noxious and is leading the white working class to a very dark place.
Я вважаю, що він шкідливий і веде білий робітничий клас до дуже чорного майбутнього.
There is definitely an element of Donald Trump support that has its basis in racism and xenophobia.
Безумовно, в підтримці Дональда Трампа є елементи расизму і ксенофобії. Я згоден з вами щодо Трампа.
I, I agree with you on Trump. I, I, I don't think he actually cares about folks.
Я не думаю, що він насправді дбає про людей.
I think that he's leading people in a very dark direction, and that's ultimately what worries me the most about Trump.
Я думаю, що він веде людей у дуже темному напрямку. І це, зрештою, те, що мене найбільше турбує в Трампі.
Trump is a really bad candidate, and frankly, I think a really bad person.
Трамп дуже поганий кандидат і, чесно кажучи, дуже погана людина.
I officially accept your nomination to be Vice President of the United States of America.
Я офіційно приймаю вашу кандидатуру на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки.
Є враження, що політика нового Білого дому, який дуже любить багато п***ти про Україну і стримано мовчати на адресу Кремля, якимось чином перегукується із іншими подіями. Ось, наприклад, завершилася церемонія вручення Оскарів. І що маємо? А маємо ні приємного. Найкращий фільм року і ще чотири інші нагороди у стрічки «Анора», яка розповідає, друзі, про що, як думаєте? Правильно, про загадочну руську душу. Пригоди сина олігарха і його нареченої секс-працівниці – ось все це. Ну і, звісно, російські актори, зокрема, такий собі Юрій Борісов, якому в дві тисячі двадцятому році зовсім не свербіло зніматися в окупованому Криму в пропагандистсько-історичній хуйні під назвою «Калашников». Такі тепер вподобання в американської кіноакадемії. І навіть жарти ведучого ситуацію не врятували.
Це чудовий вечір для Анори.
You know, Anora is having a good night. Yeah, that's great. Yeah, that's great news.
Прекрасні новини. Вже дві перемоги.
Two wins already. I guess Americans are excited to see somebody finally stand up to a powerful Russian.
Гадаю, американці в захваті від побаченого, що хтось нарешті протистоїть могутньому росіянину.
Our, uh,
Чекали гострої сатири про сьогодення? Марно. Максимум для цього Оскару – це дуже загальна відсилка на с**чку в Білому домі із жартами Адама Сендлера про його вечірній гардероб із шортів та спортивної кофти. Ох, блін, як сміливо. Давайте ще спробуємо на мить уявити, що його обнімашки із Тімоті Шаламе – це такий символ українського прапора і потужна підтримка України. Відчуваєте культурну перемогу, друзі? Ось і я не дуже.
Слава
Ukraine. The, the world.
І це, напевно, панове, єдина згадка зі сцени про Україну. Хоча Деріл Ханна так добре почала, далі вона вручала нагороду за найкращий монтаж. Звісно, Анорі. Кіношно-блювотне, як то кажуть. Краще б американці знімали гостросюжетне кіно про приключення героїв СВО із негативним фіналом. Чорну комедію з елементами абсурду. Як ось про поранених російських окупантів, яких примусово, друзі, відправляють подихати під Покровськом та Торецьком, тому що командир так наказав.
двадцать восьмое ноль второе две тысячи двадцать пятый год, то есть вот собрали всех. Должно было пройти следствие, без следствия, без суда, то есть всех коллег, инвалидов, без медицинской помощи, то есть никакой как бы медицины нету. На ВВК мы все вот здоровые, ну вот, тем не менее, видите, что мы стоим на палках, на костылях, еле держимся, а нас вот и отправляют.
Мы по своим, по своим законным э, требованиям просим у них, чтобы они нас э, дали нам добро поговорить со следователями, чтобы нас э, осудили. Вот. Но э, нам никто не предоставляет такой возможности.
Ох, бідосі, вже відверто просяться у тюрму, але їх не пускають. Бо якщо Путін сказав на фронт родину защищать, то так треба і зробити. Ну а поки трьохсоті окупанти із Єкатеринбурга налаштовуються, що скоро перетворяться у двохсотих, російська іпсофабрика, друзі, витягає свого цифрового ферзя. Дуже таємний Telegram-канал з дуже оригінальною назвою Insider Black заявляє, що в Москві відбулися термінові наради. Кажуть, тепер ось нарешті готові воювати наповну. Збираються повністю знищити енергетичну інфраструктуру України. Ну, раніше, напевно, щось їм заважало це зробити, але тепер точно почнуть. Обіцяють там страшне. Україна опиниться повністю без світла та опалення. Особливо цей прогноз приємний напередодні очікуваних плюс п'ятнадцяти на термометрах, бо справжні русські богатирі роблять лише несподівані операції. Слабоумія і отвага. Пропоную їм почекати ще місяць другий, тоді зможуть зекономити ракети і сказати, що це батареї холодні не тому, що опалювальний сезон завершився, а тому, що російські безжальні атаки все виробили. Смікалочка. Але поки що подивишся відео з передової і мерзнути там доводиться чомусь саме росіянам.
Все, сгорел мой дом. Три камикадзе его р***ало. Все горит. Все сожгли.
Первый камикадзе мы там были внутри. Вот. Второй, потом третий. Остался я без хаты. Ебаный в рот.
Трамп не хоче брати нас в НАТО? Ну і не треба. Буде легше воювати із швайнохундами без думок про високі стандарти альянсу. Там, мабуть, не погодили б використання бджіл замість гранат. Але коли бракує боєприпасів, то закинути кілька вуликів у підвал спрацьовує нічим не гірше ер ге де п'ять. Лише Грінпіс не розповідайте, а то знову почнуть звинувачувати українців у негуманному ставленні до тварин, тобто до росіян. І поки окупанти волають, ужалені бджолами, бажаю вам, котики, трохи видихнути і менше звертати увагу на чергові істерики за океаном. Такий тепер стиль у Білому домі. Тому або ми маємо адаптуватися, або поїхати кукухою. Я обираю перший варіант. І вам теж раджу. Побачимося з вами вже у четвер. Ви підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, поставте лайк цьому відео і не забудьте допомогти нам створювати наш етер. Патреон, банка, все це в описі. Дякую, котики. Па-па.